23 вересня у бібліотеці філії №12 Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького відбулось відкриття персональної виставки «Янгол миру» художниці Ганни Петрик.
Дуже приємно, що саме в стінах нашої бібліотеки відкривається перша персональна виставка талановитої художниці Ганни Петрик. І ця експозиція з символічною назвою «Янгол мира» несе собі потужний заряд позитивної енергії. І ми сподіваємось, що сьогодні всі, хто к нам завітає на відкриття цієї виставки, отримають справжнє задоволення.
Цей день став справжнім стартом творчого шляху пані Ганни. Натхнена і трішки зворушена авторка представила майже 20 робіт декоративного живопису. Центральне місце займають образи янголів, різні за характером і настроєм, але кожен зі своєю філософією і особливим призначенням. Відвідувачі виставки обирали свого янгола-охоронця, та, за словами пані Ганни, саме янголи знаходять тих, кому призначені.
На виставці ви можете побачити янголів, які охороняють нас. Це янголи Очакову, місто Миколаєву, наші хлопці, які нас охороняють, і також достопримечательності нашого міста. Янгол – це сила і опора, благодаря якому ми ще стоїмо на опорі на ногах.
Окрім цього, художниця презентувала серію пейзажів із мальовничими видами Миколаєва та області. У роботах переважають відтінки синьо-блакитної гами, кольори води та мирного неба. Відкриття виставки супроводжувалось музичними вітаннями, теплими словами друзів і щирими побажаннями від гостей. Вітаємо Ганну Петрик з успішним творчим дебютом і бажаємо натхнення для нових звершень.